Шановні народні депутати, шановний український народе! Хочу привернути вашу увагу уже вкотре в моїх виступах з цієї трибуни щодо повного ігнорування і бездіяльності нашого уряду на чолі з Прем'єр-міністром Яценюком. Ви бачили, що вчора, коли було необхідно проголосувати деякі закони, він тут сидів і, вибачте за слово, колупався у носі. Сьогодні, коли "година запитань до Уряду", ми знову його не бачимо. Як тільки приїжджає закордонний гість і заходить сюди з Прем'єр-міністром, Прем'єр знов як тут. Маса запитань у народних депутатів до чинного Прем'єр-міністра. Перше, найболючіше питання, яке я хотів би сказати, це стан з вугільною галуззю. Міністр енергетики Демчишин 2 місяці тому подає на розгляд уряду план розвитку вугільної галузі України і енергетичної безпеки України. Натомість Прем'єр дає вказівку не голосувати за цей план. Цей план повністю відповідає коаліційній угоді. Доки Прем'єр-міністр буде ігнорувати коаліційну угоду, яку він підписав і яку ми прийняли тут в нашому залі? Наступна постанова, яка також проігнорована Прем'єр-міністром, це реструктуризація боргів на 1 мільярд практично гривень. І що ми маємо в підсумку на сьогодні? На сьогодні ми маємо, що півтора місяця шахтарям знову не виплачується заробітна плата. До мене масові звернення від всіх шахтарських колективів про те, що вони знову будуть перекривати траси і знову будуть страйкувати. Та доки ми будемо терпіти таке знущання над вугільною галуззю, над людьми, які здобувають золото із-під землі і забезпечують нашу державу необхідними ресурсами, електроенергією? За цими людьми, за шахтарями стоять їхні сім'ї, їхні діти. Я вважаю, що така політика уряду недалекоглядна на чолі з таким прем'єром може призвести до краху української економіки, до краху української енергетики. Знову ми чуємо про контракти, які вони збираються підписати з Росією. Та скільки ж можна це терпіти? Я думаю, що у нас залишилося ще один сесійний тиждень. Я думаю, що на цьому сесійному тижні ми дуже жорстко повинні поставити питання про адекватну діяльність українського уряду. Наступне болісне питання – це система охорони здоров'я і те, що відбувається в Міністерстві охорони здоров'я. Богу дякувати, вчора нарешті Комітет з питань охорони здоров'я спромігся проголосувати за відставку міністра охорони здоров'я Квіташвілі. Тому я наполягаю і прошу все керівництво Верховної Ради на найближчому засіданні Погоджувальної ради внести питання про відставку міністра Квіташвілі з посади міністра охорони здоров'я і оголосити нарешті публічний прозорий конкурс на заміщення міністра, щоб знову ми не отримали чергового історика, якого
Прошу 10 секунд дати завершити.
Вчителя історії, якого нам знову намагаються кулуарно запихнути в Міністерство охорони здоров'я. Я думаю, ця політика кадрова є абсолютно також неприпустимою. Дякую. Слава Україні!
Дякую.